Так, всім привіт. Ми зараз уже в Черкасах приїхали. Зараз у нас співбесіда на вісім тридцять. Ну, ми приїхали раніше. У сім сорок п'ять. Ой. Коротше, краще, краще підождем. Я кажу, зараз покажу. Чим я поражаюся Юрчику, в нього, а, в нього пофігізм такий. Ну, це з однієї сторони хорошо. <laughs> З другої, ну, може не хорошо це для мене, бо я так не привик. І він так проспав майже цілу дорогу. Каже тільки, їсти хочу. <laughs> Нічого, щас. Так ти, ти пив чай чи не пив утром з бутербродами? Ти дрімаєш?
Угу.
Ладно, ти дрімай, я щас вийду, щас піду подивлюся, спитаю, де, що, щас вісім часов, щоб ознайомитися. Блін, Юрчик, я на співбесіду приїхав, чи ти?
Ну, де ми вообще?
Ми вже на місці.
А, в Черкасах, я думав. Не думав, бо мені сон приснився, де я це вдома був, щось поїв спочатку, потім пішов до Богдана туди. Нива, кстати, була наша ще стара, тільки вона була прироблена під трактор.
Це тобі снилось?
Угу.
Оце ми їхали по дорозі, тобі снилось?
Це тільки що.
<laughs> Ой. Коротше, дивлюся, я по попереднє відео читав коментарі. Ну, дякую всім за підтримку, що по поводу Артура пишуть, пишете. Я хотів не то, що об'яснитися, а сказати, пишуть, типу, що Юра, ви кажете, Артур не говорить. Артур говорить. В Артура дуже багато слов. Дуже. Ну, прям в нього словарний запас великий. Але немає діалогу. Вот за що я. Я, може, по-бистрому говорю, так я там понімаю, не до кінця висказав свою мисль. Е, немає такого діалогу. Як, допустим, спитати, типа, що ти хочеш, що тебе болить, чи ти хочеш їсти, чи ти не хочеш їсти. Е, ну, от він, він не може діалог вести. Понімаєте? Вот, вот, вот так якось. Так що... А теж пишуть, типа, що Юра, ну, я щас трохи повідповідаю, Юра, типа, Таня, там побільше з ним говоріть, більше йому уваги. Ви не повірите, ми дуже багато з ним говоримо. Я от по вулиці йду, це що знімаю відео, я з ним йду гуляю, я все, що кругом розказую. Ми йдемо, Артур йде по вулиці, дорожній знак, магазин, зелене дерево, дорога, дорожня розмітка. Ми прийшли на ставок, плавають лебеді, рахуємо лебеді. Ну, тобто все, що кругом нас окружає. Таня, допустим, на кухні що робить, там либо там з ним, коли знаходиться, там ріжемо салат, дає йому, типа, ножика, він ріже акуратно, він акуратно ріже, ріжемо огірок. Тобто, ну, проговорюємо тупо все. Це, може, за того і спасає, що в нього появився великий <clears throat> запас слів, тому що все, що ми бачимо, все, що ми робимо, все, що ми, все, що кругом нас, ми йому це розказуємо. Тобто ми з ним це проговорюємо. І я бачу, він чує нас, він чує, що ми, він чує обращену річ. Тобто <clears throat> я кажу: "Артур, покажи часы". Він часы, він показує. Я кажу, тобто Таня, подзвонив я на ці часи, коли я на роботі був, подзвонив до нього. Таня каже: "Подзвони". Він підняв трубку, він знає, куди нажимати, він підняв трубку, він каже, <clears throat> він "привіт", махає. Ну, бо він так привик на відео махає, типа привіт. І він думає, що там його бачить теж. Там теж відеосвязь. Ну, тобто, коротше, в нього інтелект збережений, він роз, ну, тобто запас слов великий в нього, але немає конкретного діалога. Тобто, і говоримо ми з ним постійно, і все говоримо. І внимання, ви не повірите, блін, внимання дуже багато. Тому що, ну, я не можу от взяти там, е, не знаю, двадцять чотири на сім кожну секунду сидіти біля нього, так же ж само Таня. Є моменти, коли ми, е, ну як, не постійно з ним, тому що є же ж, є же ж і робота, є же ж і там робота та, яка вдома є, ем, ті самі, не знаю, ті самі городи, ті самі бройлери порізати. Я, ну, не можу його з собою брати, щоб він бачив, як я там забиваю бройлерів такого плану. Тобто є що то, що ми з ним гуляємо, говоримо, розказуємо, ну, є моменти, коли він, е, ну, сам у дворі бігає, двір обгорожений. Так що, ну, більше, чим є, уділять е, уваги, я не знаю, <laughs> ми не можемо, тому що, ну, потім, бо склад... ну, так складеться, що тоді просто треба буде сісти біля нього чи ходити з ним і все, більше нічого не робити іншого. Так що, от якось так. А тим я кажу, я не звертаю, я не звертаю увагу, то, що там е, пишуть гадості на Артура, на Таню. Я вже об'ясняв, я кажу, що я затикаю рот і даю понять, що не треба лізти до мене, не треба лізти до моєї сім'ї і не треба розказувати і учити, як що робити, кому як, і тим більше оскорблять. Тому що <clears throat> не то, що не звертаю увагу, я привик до такого, що якщо ти дозволяєш собі щось писати, висловлюватися, як дехто каже, типа, ну ви ж публічні, так це не означає, що можна писати гадості і оскорблять, якщо публічні. Якщо чоловік е, дозволяє собі написати гадості, продовжати, е, ну, як зараз можна казати, хейтить тебе, значить, в нього якась є лічна неприязнь, значить, це проблема більше в ньому. Або ще розказують такі: о, взяв камеру, ходить туди, знімає. Хто мішає тобі взяти камеру, чи їй, чи йому взяти камеру і ходить знімати і, е, <clears throat> і транслювати це. Просто більшість людей Ну, як? Да, нам, може, толчок дало наше, типа, шоу по поводу там камери, цього всього остального. Але більшість боїться, ну, боїться, стісняється якось такого плану. Коротше, Юрчик, все, на цьому ми закончили. Е, давай зараз їдемо додому, давай зараз пройдемося, подивимося.
Їдемо додому.
Е, от сібайся. Пройдемося, подивимося, де, що, до чого, бо ти зараз, блін, заснеш. Ти хоч трохи соберися, роздупляйся давай. Приїхав один на співбесіду. Ми зайшли всередину, там вже діти зібралися, сто... сидять, ждуть. Зайшли, подивились, каже, типа, ждіть, зараз гукнемо, все. Виходимо сюди взяти же ж документи. Там Юрчик ручку взяв. Ручку взяв, я йому дав. Каже, типа, виходимо, він каже, сидять всі, волнуються. <laughs> Я не можу, ти хоч би зробив вид, що ти переживаєш, Юрчик. Коротше, ладно. Ух, який звук. Заходимо. Так, заїхали ми на заправку. У мене тут на заправці скидка є, завжди проїжджаємо, я на неї заїжджаю, заправляюсь. Юрчик десь побіг в туалет, бо сказав цей почекати минут десять. Ай, що? Юрчик е, пройшов співбесіду. Ну як, пройти пройшов, результати будуть завтра. <laughs> чи, чи пройшов, чи не пройшов. Каже, наче нормально. Ну, будем, будем дивитися, як воно. По ходу ми їхали, заїхали, коротше, в аптеку одну Артуру одні лікарства треба. А в Звенигородки немає, в Лисянки, в Ватутіну немає. Коротше, ближайше це Корсунь, Ш... не Шевченкове, аж Шпола, чи Корсунь, Городище, коротше, таке. То якраз я на виході заїхав, взяли і взяв собі три пачки добрив. Е, калійного, десь воно ззаді там. Зараз, надіюсь, дощу не буде, бо ми їхали, тільки що якась ще, може, смуга така пройшла. Що, сідай. А ну, дай мені одну пачку добрива.
Де вона?
Ото плантафол у пакеті жовтому. Та ось все, ззаді тебе, повернись просто. Е, дощу, думаю, не буде. Подивився на вечір вітер. Вітер на вечір мінімальний, там падає один метр, да? нуль дев'ять, коротше, мало.
Да.
Заїхав, взяв на базі таке добриво. Плантафол п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Це більше вміст калійний. Там щось п'ять азоту, тому що зараз уже азоту не треба на етапі цвітіння. п'ять азоту, п'ятнадцять е, фосфору, по-моєму, чи що десь тут є. І сорок п'ять калію.
Ну і тут ще є різні, різні, різні добавки, цинк, медь, окись. Ну, коротше, окись калія, окись азота, коротше, хватає. Так що приїду сьогодні вечором, думаю, покропити. Так, пішов я, може вони роздуплились там, да?
Ще не наче.
Ні ще?
А-а.
Так, я заправив уже бак. Зараз воно перемішує. Плантафол п'ятнадцять п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Більше калію. три, три кілограма на гектар. Буду їхати. Так. Закончив я підживку. На цей рік. Та собаки. На цей рік це остання підживка по цьому гарбузу. Нав'язалось хорошо, будемо бачити. Якось воно такими волнами. Уверху слабше, де цільник, попід край слабше. Середина так, типа, йде сильніше. Ну, глянемо, що з цього буде. Взагалі-то її садити треба було на сімдесят сантиметрів, я посадив на метр сорок із-за того, що культиватор, е, прополка, щоб була... Ну, коротше, так дозволяв культиватор. Культиватор метр дев'яносто. На другий рік побачимо. На другий рік, може, я буду по-другому. Перероблю культиватор. <clears throat> Тобто залишу сплошну обробітку так, як є, а зроблю другий, яким можна буде регулювати лапи на, сан-, на міждуряддя сімдесят, сімдесят сантиметрів. Ну, загальна картина наче непогана.